Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ви своєчасно та сповна сплачуєте комунальні платежі за газ. Аж тут до вас приходять працівники газової служби та хочуть вам втюхати ще один бонусний тариф, а саме добровільно підписати вас на щомісячні пожертви в ім'я послуги розподілу газу, так звану собі заяву приєднання, яку, до речі, нещодавно принесли моїй дружині, а зараз погрожують здійснити заходи щодо припинення розподілу газу у разі незгоди приєднатися до умов договору. Що вам відповідати, що про це каже суд і закон, та як буду відповідати я, дізнаєтеся в кінці. Суд відхилив позов облгазу. На Волині селянці нарахували понад десять тисяч гривень боргу за доставку газу. Жінка його не сплатила, тож Волиньгаз вирішив судитися. В ході судового розгляду з'ясувалося, що в документах банально відсутній підпис, що споживачка ознайомлена, підписала і уклала договір надання послуги з доставки газу. А ще суд встановив, що постанова ен ка ер е ка пе, на підставі яких розрахували борг споживачки, не зареєстрований в Мін'юсті, як того вимагає Конституція, оскільки вони не зареєстровані, то чинності не набули. А тому вказаний у них тариф не є обов'язковим для споживача, якщо той з ним не погодився. Закон про ринок природнього газу не передбачає обов'язок споживачів укладати договір розподілу, оскільки споживач не є стороною цього договору. Результат: суддя відмовив Волиньгазу у стягненні боргу із споживачки. Висновок. Так звана заява на підключення – це звичайнісінький розвод. Чому? Бо ви маєте підписувати договір, а вам приносять звичайну там заяву на підключення. А знаєте, чому вони не приносять договір? Бо в такий спосіб хочуть уникнути договірних відносин. А як можна вимагати оплату за щось, якщо між вами відсутній погоджений і підписаний договір? Тому вас просто на словах переконують, що все законно, звичайний додаток і тому подібне. Нічого подібного. Повинна бути додаткова угода, а не якась там заява-приєднання до умов договору розподілу природного газу. Не ведіться на це. А ще підкреслюю, що навіть у цій заяві, яку принесли мені додому, вони вказали вдвічі завищені планові об'єми споживання. Ну, лохотрон ще той. Яка моя відповідь газконторі? YouTube заблокує відео мене і відео за такі слова, тож утримуюся, але відповідь очевидна. Корисна інформація, ставте, підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.